Давайте з вами розберемо, як впливає карбамід саме восени, а тим паче, коли у нас листопад або ж кінець листопада, і нам треба обробити наш сад після того, як опало наше листя. Ну і поки я буду вам розказувати та ділитися цією безцінною інформацією, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Ну а ви пишіть в коментарях, чи обробляєте ви свій сад пізньою осінню після того, як опало листя, залізним купоросом плюс карбамід. Карбамід восени – це не є добриво, а захист. У високій концентрації він спалює спори грибів та яйця шкідників, які зимують на корі або ж в ґрунті. Ще одна дія карбаміду у високій концентрації – він затримує пробудження бруньок навесні. Також хочу зазначити, що восени при середньодобовій температурі плюс п'ять азот не засвоюється корінням. Тому про підживлення або ж якась стимуляція росту мова не йде взагалі. Отже, карбамід восени – це більше дезінфекція саду і профілактика проблем на наступний рік.